Глава шоста. Подорож на повітряній кулі. Літати. Оце справжній спосіб побачити світ по-новому. Урочисто вигукнула бджола Нія, пролітаючи над галявиною, де відпочивали Компа і Ньон. Їжачок Компа і лисеня Ньон підвели голови і перезирнулися. «Літати?» – перепитав Ньон, примружуючись від сонця. «Ми, звісно, любимо пригоди, але, знаєш, крил у нас немає». «Це не проблема». Нія приземлилася просто перед ними, спритно склавши крила. «Ми, бджоли, вигадали, як піднятися в небо всім разом, навіть тим, у кого лапи замість крил». Звучить спокусливо, замислено сказав Компа, чухаючи лапкою підборіддя. І як саме ви це зробите? Нія гордо махнула лапкою в бік вулика. Ідіть подивіться самі. Ми будуємо повітряну кулю, каркас із бджолиного воску, оболонка з тканини, зібраної у птахів, і воск для кріплення, а паливо – нектар. Повітряна куля, в очах Ньона спалахнув вогник, це ж справжня мрія. Ми злетимо над лісом і побачимо його таким, яким його бачать лише птахи, з ентузіазмом додала Нія. Друзі перезирнулися і в один голос вигукнули «Ми з вами!». Підготовка до польоту. Коли друзі підійшли до вулика, вони побачили справжній вулик роботи. Бджоли сновигали туди-сюди, кріплячи шматки тканини на восковий каркас. Поряд кілька бджіл змішували кольоровий нектар у великій посудині. «Це просто неймовірно», – захоплено сказав Ньон, розглядаючи кулю, яка вже майже була готова. «Працюємо як бджілки», – з усмішкою відповіла Нія. «Хочете допомогти?» «Звичайно», – з ентузіазмом відгукнулися Компа і Ньон. Робота йшла весело. Компа допомагав зміцнювати кріплення воском, Ньон вправно натягував тканину, а Нія слідкувала, щоб усе було рівно та надійно. Лапи з кігтями, виявляється, чудові інструменти, пожартував Компа, затягуючи останній вузол. Отож, засміялася Нія, кігтями можна не тільки копати, а й творити. Нарешті робота була завершена. Величезна повітряна куля з золотистою оболонкою і кошиком із бджолиного воску стояла на поготові. «Це шедевр», – прошепотів Ньон. «А тепер у небо!» – вигукнула Нія.
Зліт і політ. Повітряна куля плавно піднялася в повітря. Спочатку все виглядало знайомо – дерева, стежки, струмки. Але чим вище вони піднімалися, тим ширшим ставав світ. «Подивіться, наш ліс, мов величезний килим!» – вигукнув Ньон, дивлячись униз. «А річка, як срібна нитка», – додав Компа. «Це і є магія польоту», – усміхнулась Нія. «З висоти все стає інакшим». Але невдовзі сильний порив вітру поніс кулю за межі лісу, до незнаних пагорбів. «Здається, нас несе далі, ніж ми планували», – злегка стривожено сказав Компа. «Нічого», – заспокоїла його Нія. «Іноді вітер веде туди, куди сам ніколи б не дістався». Несподіване відкриття. Куля приземлилась на незнайомій галявині, оточеній пагорбами. Тут усе було іншим. М'який мох вкривав землю, а навколо росли квіти з яскраво-блакитними пелюстками, що пахли солодким нектаром. «Що це за місце?» – здивовано спитав Ньон. «Схоже, ми знайшли луг блакитних квітів», – з захопленням сказала Нія. «Про нього завжди ходили легенди». «Отже, ми зробили велике відкриття», – радісно вигукнув Ньон. Вони гуляли лугом, насолоджуючись краєвидами, доки не натрапили на дивні кам'яні плити з візерунками. «Це ж руїни», – зауважив Компа, торкаючись лапкою однієї з плит. Серед плит вони знайшли старовинну скриню, майже повністю вкрите мохом. «Що всередині?» – нетерпляче спитав Ньон. «Давайте дізнаємось», – відповіла Нія. Використовуючи лапи й кігті, друзі відкрили скриню і виявили всередині світлі золотисті насіння. «Це насіння блакитних квітів!» – вигукнула Нія, розглядаючи знахідку. «Їх давно вважали втраченими». «А чому вони такі важливі?» – спитав Ньон. Нія задумалась і почала розповідати. Колись бджоли використовували ці насіння для створення особливого нектару. Цей нектар був настільки ароматним і смачним, що його вважали нектаром щастя. Він давав силу і радість не лише бджолам, а й усім, хто його куштував. І що ж сталося з цими квітами? Здивовано запитав Компа. Ніхто достеменно не знає, зітхнула Нія. Легенда каже, що квіти зникли, коли бджоли перестали їх берегти. А тепер у нас є шанс повернути цю дивовижу. Виходить, ми знайшли не лише луг, а й спосіб оживити легенду, зрадів Ньон. Вони обережно склали насіння у кошик, щоб повернутися додому і передати їх вулику.
Повернення додому. Насіння дбайливо склали у кошик, і друзі знову злетіли в небо на кулі. Дорогою назад вони милувалися заходом сонця, що забарвлював ліс у золотаво-рожеві відтінки. Вітер був м'яким і теплим, а в повітрі віяло радістю і відчуттям звершеного. Коли вони повернулися, мешканці лісу зустріли їх як справжніх героїв. Бджоли радісно гули, роздивляючись насіння блакитних квітів, а звірі слухали захопливу розповідь про подорож. Насіння висадили у потаємному місці, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Увечері, сидячи на галявині під зоряним небом, друзі ділилися враженнями. «Це була неймовірна пригода», – сказав Ньон, притискаючи лапки до грудей. «Я ніколи не думав, що вітер занесе нас так далеко». «Так», – кивнула Нія з усмішкою. «Ми довели, що навіть загубивши орієнтир, можна знайти щось дивовижне». Компа замислився, а потім глянув на Нію й сказав: «Знаєш, ми з тобою чудова команда. Я Компа, ти Нія. Виходить, ми тепер справжня компанія». Ньон розсміявся. «Чудово сказано. Але знаєш, компанія – це не лише двоє. Компанія – це коли багато друзів працюють разом». Нія підхопила. І неважливо, хто вони – бджоли, звірі чи птахи. Головне, щоб усе було з радістю. Компа усміхнувся. Тоді наша компанія – це не лише ми троє, це весь наш ліс, усі, хто допомагав будувати кулю і саджати насіння. Усі розсміялися, і слово «компанія» стало для них символом єдності, праці та радості спільної справи. Відтоді в сонячному лісі тих, хто працював із такою ж завзятістю та добром, як Компа, Нія й Ньон, почали називати компанією. А друзі продовжували вигадувати нові пригоди, бо у справжньої компанії завжди знайдеться щось нове, щоб відкрити.